Вітаю! Сьогодні будемо робити болтик з широкою голівкою з візерунком. Поїхали! Робимо скетч. Кружечок, оп, 8 робимо. Так, finish sketch. У нас буде по висоті 6 мм. Тому ми зараз робимо 6, точніше не 6 мм, так як в нас там будуть ще скоси, то ми зробимо 5,6. Бо скоси у нас будуть по 0,2 мм. Так, добре, екструдік зверху робимо 0,2. Робимо New Component. Екструдік знизу 0,2. Теж New Component. Окей. Так, це є. Далі нам потрібно зробити візерунок на цій голівці. Так, поїхали. Робимо Construct Tangent Plane. Да, вже у нас показує Face, окей. Так. Пом-пом. Екструдік. Угу. Чудово, так, нам потрібно позначити лінії. Create Project, Project. Тиц. Так, окей. Є, а тут не скопіювалось. Зараз зробимо. Опа. Зробили, є. Тепер ми можемо зробити лінію розмітки. Ось тут. X. Робимо ще одну лінію розмітки. Оп, готово. Так, тепер робимо лінію, котра йде навскось. Ось так. Робимо офсетик на 0,2 чи 0,1 мм. Давайте 0,1, окей. Все, finish sketch. Далі ми робимо split body. Натискаємо на наш об'єкт основний. Натискаємо на наші лінії, робимо розріз. Окей, чудово вийшло. Так, супер. Тепер робимо offset face з обох сторін на 0,2, точніше мінус 0,2 мм. Окей. Хоча, давайте зробимо на 0,1 все ж таки. 0,1, чудово. Так, рівненько порізалось у нас прекрасно, прекрасно. Тепер з'єднуємо наші об'єкти.
Так, окей. Все це в нас тепер цільний об'єктик. Чудово. Давайте зараз ми це розмножимо за допомогою паттерна. Circular pattern. Так, вибираємо фейси. Чудово, face у нас вже вибраний. Пам-пам. Так, з цієї сторони і тепер з цієї. Раз, раз, раз. Є. Вибираємо направляючу. Це в нас буде зовнішнє коло цільне. Окей, 34 штучки, скажімо так. Так, здублюємо. Зараз трошки воно подумає і зробить нам красоту. О, чудово! Гарно вийшло, гарно, прям гарно. Так, тепер. Давайте зробимо скосики у нас тут. Оп, 0,2. Чудово. І зробимо тут екструдик трошки 0,1 мм. Окей. І тут екструдик 0,1. Так, подивимося, що в нас вийшло. Тут у нас нормально. І тут у нас трошечки не достає. Так, давайте зробимо тут 0,15, 16, 17, 18, 17 підійде. Закриваю все, що нам не потрібно. Так, з'єднуємо наші об'єкти. Так, є. Все, в нас вже цільна голівка виходить. І в нас все чудово. Так. Тепер нам потрібно зробити різьбу. Циліндр і різьбу. Робимо скетч. Буде в нас 4 мм. До діаметр. Так, робимо 20 екструдик. 20 є. Так, тут зробимо невеличке скруглення 0,1. Так, точніше 0,2. Так, робимо, тобто coil. Навіщо мені coil, якщо мені потрібен threed? Вибираємо наш циліндрик. Все, і робимо. А, забули дещо, забули скруглити, точніше зрізати кут в кінці. Це треба зразу зробити, щоб потім наша різьба порізалася як потрібно. Робимо на 1 мм.
Тепер беремо threed, оп. Так, тут у нас 4 мм бачимо. М4 на 0,7 підійде. І right. Окей. Все. Чудово, у нас готово. Все. Чудово. Так, що тут у нас? Прекрасно. Все чудово у нас тут вийшло. І тепер давайте зробимо ще для шестикутника, шестигранника, шестикутник. Так, оп, 2 мм. Тиц. Finish sketch, extrude на 2 мм, точніше мінус 2 мм, окей. І зробимо зріз наших кутів на 0,2 мм. Все, готово. Нічого важкого. Все дуже класно вийшло. Так, зараз я його трошечки розкрашу. Давайте накинемо на нього якийсь колір. Давайте ось цей. Так, дизайн. Ну і все, в принципі. Наш болтик готовий. Виглядає чудово. Мені подобається. На цьому все. Дякую за увагу. До зустрічі на наступних відео.